Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так, розповсюдьте це відео. Всі побачили, яка Росія насправді коварна. У них же ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати. І таке вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом, ніж ми. Вони це признали нарешті, пізно, звісно, да, але признали. І в цій всій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА. І це не прикол. Звучить це дуже варварськи і дуже не по-чесному, але Європа отак переживає за себе. Да? І заяви, які були перед тим, що українців там відправлять там в Україну, і звучали більше як пропаганда. Зараз це все звучить більше як їх прагматичний якийсь расчёт. Типа, як країну спасати і як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, вони не здатні <laughs> всім альянсом воювати так, як Україна. Але з інакшої сторони, ну, вони просто кидають українців на м'ясо. Така от історія, переживаючи за себе. Тому в цій всій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там врозумили. Але зараз ми даємо українцям заробіток онлайн. Ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських європейських новин. Тобто всі знають, що можна заробляти онлайн, але не знають як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю. Ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрить в браузері. Там детально вам розкажу інформацію, на чому, як ви можете заробляти онлайн. Покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас дуже багато вже виплат і подарунків. Ми там постійно айфони, айпади даруємо. Як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. І навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. Ситуація супер нестабільна. Це не прикол, це дуже серйозна заява. Тобто до 27-го року ви маєте повністю устаканитись, бо в Європі і в світі щось таке несеться. Все за посиланням в шапці профіля, друзі. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все буде контент хата. На зв'язку. Всім па-па. Це безкоштовно, не хвилюйтесь, нічого платити не треба.